Бігуща стрічка, Matrix. Розміри 19 на 90 см. Гнучка повністю. Ось вона скручується. В комплекті йдуть скотч двосторонній, інструкція, дріт для під'єднання, пульт дистанційного керування і сама панель. Стрічка ця. Так, ось так от вона змотана. Зараз під'єднуємо її. Живиться від USB, йде дріт з вимикачем. Зараз від Powerbank під'єднаємо. Вмикаємо. І пішло завантажуватись. Одразу йдуть рекламні вивіски. Також можна керувати з пульта більше, менша яскравість. Деякі функції також деякі програми записані. Але здебільшого він розрахований на роботу з телефону. На телефоні ставиться додаток Pixel Color. Вмикаєте, натискаєте Додати. Одразу він його бачить. Одразу висвічує роздільну здатність і вмикаємо. Так, все ось законечено. Одразу дивимося.
Що у нас загружено, завантажено. Big Sale, On Sale, Open. І також можна прописати, скільки годин відкрито, скидки, discount. Також можна свій текст набрати. Ну, наприклад, так. Натиснули відправити. І ось якось так. Ми можемо робити свої кольорові палітри. Можемо ставити годинник. Тобто повністю ось такий зручний, цікавий. Також можна як світомузику ставити.
I will run, I will climb.
Ну, ось повний отакий функціонал. І що дуже зручно, що можна його ставити як вам зручно. Тобто за допомогою цього ж двостороннього скотчу виставляєте, згинається повністю. Ось такий зручний, цікавий пристрій, багатофункціональний. Ну, так що можете брати і використовувати за своїми вподобаннями.